Давайте ще покажу вам наші компостні ящики. У нас не купа, а такі, ну, якби короба. Отакі конструкції Володя мені зробив. Оця конструкція під парканом, вона у нас розділена на дві частини. От цю частину я складала в минулому році, навесні насипала останні листя <clears throat> і накрила плівкою. А влітку раза два-три скоріш проливала засібом Унікап. Унікап для компосту. А в іншому відділенні збираємо рослинні залишки в поточному році і просипаю їх землею, тобто шар рослинних залишків, шар землі, невеличкий шар землі. Цю частину ми будемо використовувати зараз, восени і навесні, а ця буде дозрівати в наступному році. Таким чином у нас компост утворюється за один рік. Тобто останнє листя з минулого року я насипала сюди навесні, присипала землею і накрила плівкою. А тут зараз продовжимо збирати рослинні залишки, потім прикриємо їх землею. Може, цим же компостом, бо ділянка мала, де брати землю. І все. Таким чином буде зріти компост до наступної осені.